Добрий день, Козероги, ваш гороскоп на липень місяць. З 1 по 10 липня це період несподіваних пропозицій, що відкривають нові перспективи. Уникайте надмірного контролю, краще діяти гнучко. Тригон Сонце Ліліт може створити напругу у спілкуванні. Важливо тримати емоції під контролем. Також рішеннями і підписанням бумаг. Може бути почуття втоми та роздратування. Оберігайте нервову систему, приділяйте увагу сну. З 11 по 20 липня активізує прагнення до змін і трансформації. Підтримується стабільність та інтуїтивні рішення. Емоційні виклики. Важливо бути чесними перед собою і партнером. Але відчуття тяжкості і напруження у спині, у суглобах. Рекомендується помірні фізичні навантаження. З 21 по 31 липня сприятливий час для концентрації, творчих підходів та стратегічних планувань. Можуть бути сильне почуття, можливі конфлікти через непорозуміння. Будьте обережні з фізичною активністю, рекомендовані релаксаційні практики. Рунічний гороскоп для козерогів. З 1 по 10 липня руна Єра та Ліс. Настав час збирати плоди своїх попередніх зусиль, бути терплячими. Потрібна увага до свого енергетичного і фізичного захисту. З 11 по 20 липня руна Солу та Наутис. Час активувати внутрішній потенціал, діяти рішуче, слід уникати поспішних рішень та працювати над внутрішніми блоками. 21 по 31 липня руна Туріас та Ансус. Можливі зовнішні або внутрішні конфлікти, важливо зберігати твердість та холоднокровність. Корисно прислухатись до порад, займатися самоосвітою. Гороскоп здоров'я для козерогів на липень. З 1 по 10 липня можливе загострення хронічних захворювань через стрес, особливо кістково-м'язкової системи, підтримуйте баланс водного режиму. З 11 по 20 липня ризик застудних захворювань через ослаблений імунітет, зміцнюйте захист вітамінами. Особливу увагу приділіть спині та суглобам. З 21 по 31 липня можливі травми через надмірну активність або неуважність, рекомендовані стихійні прогулянки. Гороскоп снів для козерогів з 1 по 10 липня сни будуть насиченими символами трансформації, можуть Входити підсказки про зміни у житті. Рекомендується записувати сни, аналізувати повторювані мотиви. З 11 по 20 липня сни можуть бути більш емоційними, з конфліктними сюжетами. Це спосіб підсвідомості опрацювати напругу. Підходьте до снів як до джерела внутрішньої мудрості. З 21 по 31 липня збільшиться кількість яскравих і духовних снів. Можливі пророчі сни або важливі послання, або особливо вночі з 25 по 26 липня. Дякую, козерожки, гарного липня!